Добрий ранок, шановні батьки та малята. Діти, погляньте на дошку. Хто на ній зображений? Так, це птахи. А чи всі птахи однакові? Ні, вони різні і за кольором, і за розміром. Є птахи маленькі, а є великі. А чим вкрито тіло птахів? Подивіться. Так, воно вкрито пір'ячком. У кожної пташки є голівка, оченята, дзьобик, шия, тулуб, крильця, ніжки та хвостик. Горобчик – маленький хлопчик, по дворах стрибає, крихти збирає. Дітки, хто це? Так, це горобець. Він весело по доріжках стрибає, свою пісеньку співає. Чів-чів, чів-чів. Яку пісеньку співає горобець? Правильно, чів-чів. Молодці. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Так, малята, це пташка синичка. А знаєте, як співає синичка? Ось так. Інчі, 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 інчі. Тільки дуже-дуже швидко. Давайте спробуємо разом. Інчі, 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 інчі. Молодці. Дзьоб міцний і гарні крила. Чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Дітки, хто це? Так, це ворона. А як ворона кричить? Правильно, кар, кар. Молодці, малята, дуже ви уважні. Діти, давайте згадаємо, як називаються птахи, про яких ми сьогодні з вами розмовляли. Хто це? Так, це горобчик. А це?
Правильно, це ворона. А як називається ця маленька пташка? Так, це синичка. Молодці, малята, будьте уважні та по можливості підготовуйте наших маленьких пернатих друзів, бо і взимку їм дуже холодно та голодно. А зараз на вас чекає ще одне заняття.